За тиждень, що минув, органи та підрозділи Національної поліції продовжували виконання заходів правового режиму воєнного стану, забезпечено ефективну протидію злочинності, захист громадського порядку у населених пунктах держави. Упродовж цього тижня ворог продовжував застосовувати тактику хаотичних ракетних, артилерійських та мінометних обстрілів. Унаслідок більш ніж 400 обстрілів зруйновано цивільні об'єкти у 142 населених пунктах. Це тільки за останній тиждень. Атакувались центральні частини міста Харкова та Миколаєва. Так, 3 вересня унаслідок артобстрілу села Висунськ на Миколаївщині загинув восьмирічний хлопчик. 5 осіб, з них 3 дитини, поранено. Пошкоджено 4 приватні будинки. 5 вересня також у Миколаївській області військові РФ обстріляли ряд населених пунктів. Як наслідок пошкоджено 16 багатоквартирних, 67 приватних будинків, 4 навчальні заклади, церква та автовокзал. На щастя, ніхто не загинув, проте дві людини, в тому числі одна дитина, отримали поранення. Унаслідок позавчорашнього ракетного обстрілу середмістя Харкова пошкоджено три багатоквартирні житлові будинки, приміщення швейного цеху, магазин, кафе та автомийка. Також вчора агресор із застосуванням залпового вогню обстріляв пункт видачі гуманітарної допомоги у селі Мала Токмачка Запорізької області. Загинуло три особи та 5 поранено. Декілька годин тому Харків знову піддавався обстрілам. Наразі дві людини загинули та 4 поранено. Пошкоджено виробничі приміщення та інфраструктуру на території одного з підприємств. Також поліцією за минулий тиждень розпочато 1100 кримінальних проваджень, а всього 31 тисяча за фактами скоєння воєнних злочинів. З них 32 щодо колабораційної діяльності. Зокрема, 3 вересня поліцейські Києва спільно з СБУ в селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, затримали жителя Луганської області, який поширював інформацію про дислокацію, озброєння та переміщення військової техніки підрозділами Збройних сил України. Вчора поліцейськими Вінницької області викрито місцевого жителя, який публічно підтримував вторгнення РФ на територію України. Під час обшуків у фігуранта виявлено та вилучено оргтехніку, 75 дисків та книги пропагандистської спрямованості. Забезпечено роботу 651 блокпосту, до несення служби на яких залучено понад 2000 поліцейських. 5 вересня у Вінницькій області поліцейськими зупинено автомобіль Volkswagen. Під час огляду цього транспортного засобу вилучено мисливську рушницю ТОЗ, дві гранати РГД-5, 46 тротилових шашок та 270 патронів різного калібру. 6 вересня у місті Києві поліцейськими затримано автомобіль БМВ, під час огляду якого вилучено автомат Калашникова, гвинтівку Мосіна, пістолет Макарова, дві гранати, 248 патронів та підроблені посвідчення.
Національна поліція продовжує приймати активну участь у здійсненні заходів з евакуації громадян. Так, упродовж тільки минулого тижня під супроводом поліції з небезпечних районів евакуйовано 7800 наших співвітчизників. Продовжено оперативне розмінування деокупованих територій. За 7 днів здійснено майже 350 виїздів, а всього більше 14 тисяч таких виїздів. Вилучено понад 2 тисячі боєприпасів за 7 днів та близько 50 кілограм вибухових речовин. З 26 травня Національна поліція продовжує проводити профілактичні заходи, спрямовані на протидію колабораційній, диверсійній, терористичній діяльності та виявлення можливих фактів співпраці з агресором. За останній тиждень відпрацьовано понад 5 тисяч осіб, з яких 353 передано до органів Служби безпеки України і розпочато 216 кримінальних проваджень. Так, з 1 до 7 вересня в Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській та Херсонській областях викрито понад 10 громадян, які публічно підтримували дії країни-агресора та виправдовували у соціальних мережах збройну агресію проти України. Крім того, упродовж тижня викрито 7 жителів Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей, які надавали допомогу представникам окупаційної влади РФ та добровільно зайняли посади в самопроголошених органах влади та управління. Не витрачає актуальності питання протидії незаконному обігу зброї. Фактично щодня поліцейськими викриваються факти як зберігання, так і реалізації вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухівки. 6 вересня поліцейськими Дніпропетровської області затримано раніше судимого місцевого мешканця, який за 1500 доларів США збув громадянину автомат Калашникова. Крім того, у правопорушника вилучено 2 гранати РГД-5 та 22 набої. 2 вересня на Харківщині затримано жителя Лозівського району, у якого під час проведення обшуків вилучено автомат Калашникова, більше 2000 набоїв, 3 гранати, 3 гранатомети та 4 заряди до них. В рамках відпрацювання прикордонних районів з Республікою Білорусь вчора на Волині викрито злочинну діяльність місцевого жителя, у якого під час обшуку вилучено 2 пістолети-кулемети, 2 гвинтівки, 1 кілограм пороху, 3 корпуси гранат та майже 200 патронів. Забезпечено належний рівень протидії наркозлочинності в державі. При цьому особливу увагу приділяється документуванню протиправної діяльності зі збуту наркотиків. Так, 2 вересня у столиці затримано жителя Одеської області, якого під час особистого обшуку виявлено та вилучено особливо небезпечний наркотичний засіб гашиш у 54 брикетах вагою понад 5 кілограм. Цього ж дня на Львівщині затримано двох осіб, які незаконно збували героїн на території обласного центру. Ціна однієї дози становила 4 тисячі гривень, а загальна вартість вилученої партії понад 2 мільйони гривень. Національна поліція і надалі продовжуватиме свою роботу з метою забезпечення належного рівня правопорядку на вулицях наших міст, а також захисту прав і свобод українських громадян.